Тактильна навчальна продукція, аналогів якій немає в Україні, стала доступною маленьким рівнянам. Через дотик вони вивчають абетку, використовують при цьому кубики та фонетичну табличку, букви на яких нанесені шрифтом Брайля і кирилицею одночасно.
Подивись, яка це буква? А вона нам підходить?
Досі педагоги самі виготовляли для дітей тактильні абетки, поки у нашій обласній бібліотеці не спробували їх друкувати з використанням 3D-принтера. Обладнання, яке придбали майже рік тому, враз набуло неабиякого практичного значення.
Звичайно, що те, що виготовлене якби на 3D-принтері чи майже як фабричний варіант, то це трошечки не те, що ми виготовляємо власноруч. Він набагато кращий для сприймання і для дотику, і довговічніший.
Таким способом виготовили ще годинник та кілька іграшок. Всі вони існують в єдиному екземплярі. На виготовлення ось такого крокодила вагою 60 грамів піде 5 годин. Принтер напилює пластиком запрограмоване зображення. Один шар товщиною в 0,1 міліметра.
3D-друк, він досить повільно створює деталі, але це дещо дешевше, ніж класичне виробництво. Слід зауважити, що 1 кілограм пластику коштує 700 з лишнім гривень.
Такі навчальні матеріали нині апробуються в дитячому садочку з інклюзивною освітою. Проект став можливим завдяки співпраці двох центрів «Окуляр» та «Вікно в Америку», які знаходяться на базі обласної бібліотеки. Їх консультували та підтримували організації людей з інвалідністю зору.
І це дійсно, ну, от вперше в Україні ми надрукували це все, що ви бачите, в Україні його немає поки що.
Ініціатива виявилась настільки корисною, а продукція якісною, що вже роздумують, як розширити виробництво.
Ми знайшли спонсорів, що сьогодні дуже нелегко зробити, які нам надали філоматеріалів більше ніж на 6 тисяч гривень. В перспективі ми хочемо тиражувати цю продукцію, ці тифлотовари.
Продавати тактильну продукцію не планують, тому що це дорого і школи не зможуть їх купити. Фактично компанії-меценати поки забезпечують потребу в екопластику, але ще шукають кошти на оплату праці для людини, яка моделює вироби і контролює їх друк. Якщо все піде добре, то хочуть насамперед забезпечити ними всі заклади Рівного й області. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».